Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Радій та веселися, Маріє, мати неба і землі, бо із тебе вийшло світло цьому світові, і тебе прославляє увесь рід людський. У сьогоднішній недільний вечір, так урочисто прославляючи Царицю Небесну, на святій Почаївській горі, біля її цвітоносної стопи, ми з вами разом зі святими отцями і церковним переданням пройдемо євангельським шляхом Богородиці. Во дни оны, воставши Мариам, иде в горнее со тщанием во град Иудов. Слова «во дни оны» вказують, що одні після події Благовіщення воставши Маріам. Воставши перекладається як поспішно зібравшись у дорогу. У слов'янському тексті ім'я Маріам збережено в оригіналі, так як і у грецькій мові. Маріам по-нашому Марія. Ми з вами знаємо, що Діва Марія була названа ім'ям своєї рідної бабці, мами праведної Анни. Слова «іде в горнее» вказують на нелегкий шлях знизу до гори, з однієї області в іншу, з Галілеї в Іудею, із містечка Назарет у поселення Ейн-Карем, в якому проживали священник Захарія і праведна Єлисавета. І Богородиця долала цю відстань 140 кілометрів со тщанієм, тобто з великою обережністю. Круті підйоми і спуски, розбійники і звірі, палаюче сонце і піскові буревії вимагали від кожного подорожуючого на цьому шляху особливої безпеки та уваги. Чому у Святому Євангелії батьківщина Іоанна Предтечі називається градом Іудовим? Тому що після поділу Ізраїлю на 12 частин ця земля дісталася четвертому синові патріарха Якова Іуді і його нащадкам.
Після Благовіщення Богородиця вирішила провідати свою родичку праведну Єлизавету з таких причин. По-перше, щоб привітати свою двоюрідну сестру із великим чудом материнства у похилому віці та допомогти їй. По-друге, щоб і самій поділитися таємничою радістю, яку вона отримала від Архангела Гавриїла. Далі євангеліст зазначає, що Марія вніде в дом Захарії и целова Єлисавет. У глибокій древності назва роду і назва будинку завжди походили за ім'ям глави сім'ї. А вислів «Марія целова Єлисавет» вказує на особливе спільне поздоровлення, яке завжди супроводжувалося словами «Мир тобі», а зовнішньо схоже на наше пасхальне привітання. Церковне передання сповіщає нам, що у батьків Іоанна Предтечі були два будиночки. Один для постійного проживання, а інший для літньої пори за 2 кілометри у саду. Власне, тут у саду, серед прекрасних дерев, Марія і зустріла свою старшу двоюрідну сестру Єлизавету, де одразу із землі забило джерело води, яке до сьогодні витікає із землі на території відомого нам Горницького жіночого монастиря. И бысть, яко услыша Елисавет целование Мариино, взыграся младенец радощами во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елисавет. На ці рядки святого Євангелія святитель Амвросій Медіоланський говорить, що Марія прийшла до Єлизавети, а Христос прийшов до Іоанна. Майбутній предтеча звеселився, адже до нього так близько наблизився Месія Христос. Преподобний Єфрем Сирін каже, що у цей час Дух Святий спочатку зійшов на шестимісячного Іоанна, а потім і на його матір. Праведна Єлизавета під дією Божої благодаті починає в точності промовляти слова Архангела Гавриїла, які є пророцтвом із книги Іудиф, що Марія сама благословена з усіх жінок, оскільки вона вмістила у своїй утробі найдорожчий скарб, немовля Господа.
Праведна Єлизавета порахувала себе недостойною такої зустрічі з матір'ю самого Господа, запитуючи: «И откуду мне сие?» Старша двоюрідна сестра називає Марію блаженною за те, що вона через глибоку віру і покору волі Божій отримає совершеніє глаголаним їй від Господа. Діва Марія, вислухавши Єлизавету, абсолютно нічого не приписує собі, а усі даровані їй милості віддає єдиному Богові, промовляючи: «Величи душа моя Господа, яко призре на смирение рабы своея, яко сотвори мне величие сильный, сотвори державу мышцею своею, низложи сильныя со престол, восприят Израиля отрока своего». Свята Церква назвала цю молитву піснею Богородиці і включила її для щоденного богослужіння з такої причини. Одного разу в Палестині у VIII столітті, зокрема в лаврі преподобного Сави Освященного, монах Косма Маюрський писав черговий канон на честь Богородиці. У цей час йому з'явилася сама Цариця Небесна і сказала: «Косьма, я дякую тобі за твої труди, які теж потрібні, але запам'ятай, що з усіх піснеспівів, які присвячені мені, я найбільше люблю «Величит душа моя Господа». Сама Пресвята Богородиця у цій молитві про себе сказала: «Се бо отныне ублажат мя вси роди». На протязі двох тисячоліть християни так благоговійно вшановують Діву Марію за те, що вона вмістила у своїй утробі невмістимого Бога, за те, що вона послужила неосяжній тайні нашого спасіння, за те, що вона по благодаті вища ангелів і архангелів, за те, що вона найшвидше чує наші молитви і відповідає на них. Ми з вами не чужі Божій Матері, а її рідні діти, усиновлені на Голгофі через смерть і воскресіння її Сина, а нашого Бога. Кожен із нас звертається до Цариці Небесної напряму, без посередництва. Ми з вами не говоримо: «Пресвята Богородице, моли Бога за нас», а напряму: «Пресвята Богородице, спаси нас». Так ми молимося тільки до Господа і Його Пречистої Матері яка включена у велику тайну Боговтілення і має велику владу від свого Сина допомагати спасати людство. Ми з вами знаємо, що Пресвята Богородиця для кожної людини являється джерелом благодаті, повнотою праведності, прикладом усякої добродетелі. Ми з вами не звертаємося до Божої Матері даремно, а дуже часто у важких випробуваннях. Ми щасливі, що маємо таку велику заступницю, яка постійно турбується за нас, яка завжди радіє нашому духовному вдосконаленню і навпаки, і яка завжди спішить допомогти навіть туди, де її не чекають, де її не кличуть. Ігуменія наша, Пресвята Богородице, прийми молитви наші за нас, за дітей наших, Синові Твоєму і Богу нашому, який спасе Тобою душі наша. Амінь.